Чечако, ти на туалети.
Так, стоп! Я тут взагалі випадково. У, м- у мене дід науковець, і я просто вліз у капсулу, бо.
Що?
Медблок, у нас ще один чіп покори збоїть.
Я маю не підлогу намивати, а кораблем кермувати! А, та, та, та я жартую, жартую. <laughs> Я ж такий самий, як ви, і готовий прибирати. Рік? Та де ти вештався?
Морті, чудові новини, усе йде за планом.
Та кому це всралось? Витягни мене звідси, я буквально гребу лайно руками.
Сам вляпався, сам і розгрібай.
Дай ключі від корабля!
Ні, ми не йдемо.
Та ще й як, жадібний пердун!
Чорт! Чечако прямо зараз розкладає мажора по поличках.
Віддай ключі, смердючий неробо!
Ей, не лізь до нашого сина!
Хріновий у вас син!
Чечако, ти здурів?
Ану вернись, ми поскаржимось твоєму начальству!
Та ні, усе нормально, просто заздрісні злидні.
Невдячні чудовиська!
Ще й нетерплячі.
Святі пельмені, ти що, здурів? Та нам тепер всім гайки!
Що в тебе вселилося, Чечако?
Та він же гіпножер!
Так, серйозно вже. Як тебе не шарахає струмом?
Ай, гей!
Щось не те з його чіпом. У нього його нема.
Нема чіпа?
Ам, я його витяг!
Вони ж казали, витягнеш, здохнеш!
А Чечако живий доказ, що не здохнеш.
Стій, стій, зупинись!
Чечако убив Тіпса! Може сказати комусь?
Слухайте, я не той, за кого.
Чечако, ти ідіот. І довбаний герой!
Ем, дякую.